Ви помічали, що на початку новий проєкт надихає, але з часом ентузіазм спадає. Як повернути мотивацію? Давайте розберемось разом. Мотивація – це не постійний ресурс, вона потребує постійного підживлення. Дуже важливо мати чітку мету і розуміти, чому ви робите те, що робите. Але ще важливіше вміти надихати себе у важкі періоди, коли результат здається неможливим. Ось три прості практики, які допоможуть повернути мотивацію. Перше. Запишіть свою мету. Чому ви вирішили працювати у цій сфері? Яку цінність ви хочете дати людям? Друге. Знайдіть джерела енергії. Що вас надихає? Творчі паузи, перегляд контенту у своїй ніші чи спілкування з колегами. Третє. Створіть план мотиваційної допомоги. Це зможе бути список активностей, які швидко повернуть вам енергію. Улюблена музика, фізична активність чи розмова з ментором. Коли ви знаєте, як підтримати себе навіть у складні моменти, ваш контент стане осмисленим і мотивація не зникне, навіть якщо перешкоди здаватимуться великими. Пам'ятайте, чому ви почали, і рухайтесь вперед. Удачі! До зустрічі!